Шановні глядачі, просимо неповнолітніх відійти від екрану. Сьогодні ми вам розкажемо, що насправді сталося між Владкою і Дімом.
Я ти казала, ми йдеме у ресторан. У ресторан, не у свинарник. Діма, я з тобою таким не йду. Што сь з собою зробив? Я тя звідав, што сь з собою зробив?
Ну та што м зробив з собою? Ну што м зробив?
Постриг ся?
Та мало, што, не видно?
А што, не чеше ся нам? Буде мені то розказувати.
Та ти сама казала, аби м постриг ся мало.
Діма, не мерегуй ня, бо зараз тя вітром знесе. Побзирай, як тя обскубала, як тя обскубала, як курицю на бульйон.
Як ись уповіла, так ня й постригли. Што, не добрі?
Ніт. Што вона, безрука чи што? Чи ти зась рішив зекономити, та пішов ись до Петра, абы тя за чекушку постриг? А причесати ся не треба было? Я тя звідав, причесати ся не треба было? Ходиш, як опудало, што на кертови кладуть, абы ворон пуджати. Я з тобою сяким не пойду в ресторан. Ти прекрасно знав, што мы йдеме в ресторан. Што сь ся вбрав? Што сь ся вбрав? Сей светер? Сей светер підходить сим гатям? Дімо, я ти яку куртку казала вдіти? Зимню? Весняну куртку ти казала вдіти. Де твоя весняна куртка?
Дома.
Якого чорта вона дома робить, Дімо? Сей светер? Што се за светер? Де той светер, што сьме купили у бутікови парадный? Ти прекрасно знав, што мы йдеме з тобою у ресторан. У люди. Ти хочеш, щоб з мене челядь засміяла? Вась што? Вдів ся, як чучело! Роги ти в хащу! Ну добрі, сей светер, а до светра што вдінеш? Джинсы твої сині де суть?
Дома.
Серйозно, што вони дома роблять? Діма, в тебе є 1 година піти ся перебрати домів.
Што м тепер буду бігти домів?
Айно будеш, кідь ні, я пойду сама. Я з тобою сяким не йду.
То не ти зо мною не йдеш, то я з тобою нікуди не йду.